Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про таку судову справу, яка наразі не дуже мені подобається щодо своїх висновків. Ну, по-перше, тому що вона побудована на нормативному правовому акті, який вже скасований. Ну і в принципі позиція суду мені не зовсім зрозуміла. Зараз я вам розповім, ви все подивитесь, і я відкоментую цю ситуацію. Якщо дуже коротко, людина була виключена з військового обліку за станом здоров'я, є там запис в військово-обліковому документі, є довідка ВЛК. Звісно, там встановивши резерв, ну навіщо вона встановлювала, це не зовсім зрозуміло, тому що не є військовозобов'язаною і не повинна була оновлювати дані відповідно до закону про посилення мобілізації 3633, але встановила, як і більшість тих, хто звертається до мене з консультацією з цих питань. От встановила людина собі резерв, і що вона побачила? Побачила, що вона є на обліку. Звернулась до ТЦК, ТЦК не відреагував ніяким чином, звернулась вона з відповідною заявою. Це був не мій клієнт, до речі, в моїй практиці також дуже багато таких звернень і звертаємось до ТЦК і багато успішних кейсів. До речі, записував відео про те, що ваш квиток є недійсним і у зв'язку з чим недійсним, залишу посилання тут, подивіться обов'язково. Також є відео, як виправити недостовірні дані, якщо ви з'ясували таку обставину, як ця людина, це вже самостійно ви можете без звернення до адвоката, юриста, можете, подивившись моє відео, зробити таку заяву і направити до ТЦК. Залишу посилання на відео тут. До справи, да, давайте ближче. ТЦК не відреагував на цю заяву і адвокатський запит, людина звернулася до адвоката, адвокатський запит допоміг з'ясувати там інформацію, що ТЦК запрошує людину особисто прибути до приміщення ТЦК і надати ці документи для з'ясування питання виключення. До речі, про адвокатський запит також записував відео, залишу посилання тут, подивіться, що це за інструмент. Невеличке, але таке цікаве відео. І тут вже людина не погодилась з таким запрошенням і звернулась до суду зобов'язати внести ці запити. І от суд розглянув справу і відмовив людині в такому позові. Чим не цікаво або чим не корисне це рішення, зараз я вам зацитую його і ви послухаєте, в чому там в принципі справа, чому суд став на сторону ТЦК. Це дуже важливо, до речі, розуміти. Якщо не підписались на мій канал, підпишіться, є ще телеграм-канал, там дуже швидко виходять новини, підпишіться і на нього також. Законодавство дуже-дуже швидко змінюється наразі, тому слідкуємо разом. Що якщо не хочете пропускати зміни в законодавстві або такі ситуації судових справ, розбори, то підпишіться, будете в курсі подій. І так, чоловік просив визнати протиправною бездіяльність Як я вже зазначив, його було за рішенням ВЛК у грудні 2021 року. До речі, зверну увагу, що ще до настання надзвичайних подій, пов'язаних з вторгненням РФ на територію України. У 2021 році ще його було виключено за статтею 40А, 47Б, тобто за сукупністю статей. Запис про виключення є в військово-обліковому документі. Однак ТЦК в реєстр «Оберіг», ну так званий «Оберіг», хоча цієї назви в законодавстві немає, це єдиний державний реєстр військовозобов'язаних резервістів і призовників. Його будемо називати «Оберіг». До речі, в військово-обліковому документі електронному також написано «Оберіг». Як його сформувати без візиту до ТЦК, записував відео, залишу посилання тут, подивіться, кому буде корисно. У травні 2024 року при спробі оновити дані там, ну, через Резерв Плюс, з'ясував, що він не на обліку, як я зазначив, звернувся, потім адвокатський запит. І от відповідь на адвокатський запит отримана і зазначено, що законом про посилення мобілізації 3633 передбачено наступні способи надання інформації до ТЦК: шляхом прибуття самостійного до ТЦК за місцем перебування на військовому обліку, шляхом прибуття до ЦНАП і через електронний кабінет призовника. А для внесення даних у реєстр «Оберіг» передбачено особисте прибуття до ТЦК з оригіналом паспорта громадянина України та військово-обліковим документом. До речі, в законі я такого не знайшов. Це в нас було передбачено, ось ці три позиції в нас було передбачено щодо оновлення даних, але ж тут було не щодо оновлення даних, тут була ситуація безпосередньо щодо виправлення даних, які є недостовірними. Тому тут вже в цій частині з ТЦК я особисто не погоджуюсь, тому що читаю закон і дивлюсь, що написано в законі. Якщо в законі такого не написано, я не погоджуюсь, я <clears throat> дотримуюсь законодавства діючого. Так, позивач вказав, що внесення відомості до електронних форм облікових картков призовників військовозобов'язаних та резервістів входить до повноважень ТЦК. Що вирішив суд? Суд встановив, що на дату виникнення спірних правовідносин діяв порядок ведення єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, затверджений наказом Міноборони від 28.03.2022 року номер 94. Наказ втратив чинність у нас відповідно до наказу Міноборони 478 від 16.07.2024 року. До речі, цим наказом дійсно було врегульовано, щось було зрозуміло цей порядок звернення, але його скасували. Новий наказ не з'явився, <clears throat> і зараз це все питання взагалі залишається врегульовано лише законом про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних та резервістів. До речі, по цим наказом і було встановлено там зберігання інформації 105 років в реєстрі. Якщо пам'ятаєте, записував відео про це також. 10 травня в нас 2024 року Кабмін начебто прийняв постанову 523 про порядок ведення реєстру «Оберіг», але її ніхто не бачив, ніхто не зміг подивитись, бо вона не є опублікованою, не є доступною. Тобто вона засекречена. Наразі ми не знаємо, що там написано. І тут посилається в нас в подальшому суд на цей вже скасований порядок номер 94 і свою всю позицію викладає відповідно до цього порядку.
Збирання відомості здійснюється органами ведення реєстру відповідно до порядку, відповідно там до пункту 9 виправлення недостовірних. От чим мені подобалося те, що в цьому порядку було чітко зазначено формулювання щодо виправлення недостовірних даних, тому що закон має обмеження формулювання, що людина має право звернутися до держателя реєстру, тобто ТЦК, але яким чином і як, і отут було трішки конкретніше зазначено в цьому порядку виправлення недостовірних відомостей реєстру, а також включення або не включення до реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, у тому числі осіб, звільнених з військової служби, які мають право на пенсію, здійснюються за результатами розгляду їхньої мотивованої заяви із зазначенням підстав, передбачених законодавством, яка подається до органу ведення реєстру. До речі, в цьому порядку і не було чітко зазначено, що людина повинна особисто прибути і подати цю заяву. Було зазначено, що це заява, вмотивована заява. До речі, такі заяви ми і пишемо по наших клієнтах, якщо така ситуація в нас є. Отримання призовників військовозобов'язаним резервістам інформації про своє включення, не включення та відомості про себе внесення до реєстру, воно також було зафіксовано цим порядком, <clears throat> здійснюється там після особистого звернення та письмового запиту, в якому вказується прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, місце перебування, реквізити документа, що посвідчує особу, яка подає запит, до органу ведення реєстру, тобто до ТЦК, або в електронному вигляді через єдиний державний веб-портал електронних послуг, ну він поки що не реалізований. Тобто було і щодо цього була конкретизація. Зверну увагу, до речі, все скасовано і наразі нового не прийнято. Так, дуже багато про цей порядок не буду читати, бо вам не дуже цікаво чути. Ну, відповідно, там до пункту 18 цього порядку призначена відповідальна особа за ведення реєстру. Що вона здійснює? Внесення відомості до електронних форм, внесення змін до персональних та службових даних, верифікацію персональних та службових даних, перегляд та друк облікових документів. Сукупний аналіз положень порядку 94, це вже суд у нас висновок такий дає, доводить, що відповідальні особи за ведення реєстру, ну тобто ТЦК, уповноважені на верифікацію персональних та службових даних призовників, військовозобов'язаних резервістів. Матеріалом справи підтверджено, що в єдиному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» станом на 19.05.24 року була відсутня інформація щодо виключення із військового обліку позивача, про що є відмітка у військовому квитку, тобто суд визнає цей факт, що не було внесено. Суду не надано докази наявності у відповідача інших альтернативних реєстрів, з якими міг отримати достовірну інформацію щодо військово-облікових даних стосовно позивача. Тобто ТЦК так захищався. Він казав, що ми не можемо отримати інформацію з інших реєстрів.
Тому, надаючи оцінку таким, ну тут я також не погоджуюсь, до речі, ну добре, там є у нас взаємодія електронна, і це законом передбачено, і вже підтверджувала ТЦК і Міноборони, що ця взаємодія все ж таки діє. Тому, надаючи оцінку таким діям відповідача, виходячи із сукупного аналізу положень порядку 94, суд доходить висновку, що відповідач правомірно запропонував позивачу з'явитися особисто для внесення даних в єдиний державний реєстр «Оберіг», надавши оригінали паспорту громадянина України та військово-облікові документи. Враховуючи вище викладене встановлені судом обставини, суд доходить висновку, що ТЦК довів правомірність своїх дій, а тому позовні вимоги чоловіка є безпідставними та такими, що не підлягають задоволенню. Я не здивуюсь, що якщо таке рішення буде скасовано в апеляційному суді. Залишилось лише почекати, чи буде воно скасовано, чи ні. Подивимося, яка судова практика буде формуватись з цього питання. Єдине, що зауважу одразу, як юрист, як правник і адвокат, повинен вас попередити, що в принципі на базі цього рішення ми не можемо вибудовувати наступну правову позицію, яка буде. Чому? Тому що цей наказ вже скасований, 94-й, його вже немає, і ці ситуації спірні, які вже після його скасування, зверну увагу, він скасований 16.07.2024 року, вони вже будуть визначатися без урахування цієї, звісно, правової позиції. Якщо цікаво, поділіться цим відео, залишайтесь на каналі, хто підписався, хто не підписався, ще підпишіться обов'язково і на телеграм-канал також. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.